Залітаєш, там когось знищуєш, ще щось, то відчуття дуже приємне, я вам скажу. Його не знати, з чим порівняти.
Коли до нас звертаються люди і кажуть, чи можна перейти до ваш підрозділ, я одразу питаю, а що ви вмієте? Якщо я кажу, він каже, я айтішник, або я там вмію паяти, то ми одразу, типу, да, давайте.
Ну, починається з того, що ми придумаємо сам концепт, як це буде працювати. Ну, наприклад, коли це починалося ще, допустим, з F P V ударних дронів, була думка зробити з звичайного там кінематографічного дрону, F P V там, чи якогось е, бойову машину. Що можна зробити з нічого?
Наразі я є пілотом ударного цифрового F P V-бомбера. Займаємося знищенням техніки і піл-, і піхоти, ну, бліндажів, укриття, таке живої сили противника. Ну, дивіться, в-, ми виїжджаємо на виїзд, все залежно від установки. Може бути таке, що ми можемо випустити там п'ять-сім дронів, навіть може бути таке, що там геть все тихо, нічого не видно, то може навіть бути нуль. А коли йдуть активні штурмові дії противника, чи нам треба, чи наші будуть е, підрозділи штурмувати, то ми вибиваємо противника і ну, там може там тридцять-сорок в день бути дронів використано. Це все залежить від установки. Ну, переважно у нас іде в середньому там двадцять дронів в день розхід. Ми виїжджаємо, погрузимося в машину, виїжджаємо, беремо все обладнання з собою. Часто навіть це буває таке, що обладнання все зараз не поміщається в машину, тобто ми виїжджаємо за два рази. Виїжджаємо, заходимо на позицію. Перебіжками, чекаємо, поки нема крил, нема нічого. Ну, стараємося ховатись, тому що йде пілот, ну, цей ворог дуже полює на пілотів. І стараємося все робити в темну пору доби, коли нічого не видно. Заїхали на позицію, розкладаємося. Розклали все обладнання, підготувалися до виліту, пере-, ну, перевірили, чи ми готові злітати. І чекаємо, поки встане сонце, ну, піднімається сонце. Тільки як сонце піднімається, зразу переважно є робота, тому що проводяться штурмові дії ворога, переважно зранку. І ми починаємо працювати. Працюємо в штатному режимі, це відбиваємо штурм, потім вибиваємо піхоту, деяка поси-, засіла в позиції, десь поховалась, таке вони потім там, е, групи евакуації ворога так само, це коли вони виносять трьохсотих своїх, то ми так само полюємо на ці групи евакуації. І все, а так воно все проходить фактично кожен день так само. Потім сонце сідає, ми підготуємося, ми готуємося до слідчого дня. Споряджаємо боєприпаси, готуємо дрони, прошиваємо, перевіряємо, чи все працює, і щоб бути готовим до слідчого ранку працювати. Так залітаєш, там когось знищуєш, ще щось, то відчуття дуже приємне, я вам скажу. Його не знати, з чим порівняти. Перший нас перший виліт, е, по враженню був в техніки піхот, ну, в техніки противника, це був Б Т Р. Ми тоді його спалили, і це було дуже приємно, і бо Техніка горить, і, тобто вона вже менше користі принесе противнику, ну вона вже не принесе користі противнику. Тобто нам, нашим хлопцям, теж буде простіше. На техніці РЕБ зараз став дуже потужний і його почали чіпляти на всю техніку противника. На Б Т Р, на Б М П, на танки. Там, як то кажуть, тільки по фарту можна долетіти. Ну, або там, якщо там спрацювала артилерія, побило осколками РЕБ, він там чи вийшов частково з ладу, чи повністю з ладу, тоді можна долетіти. А зараз на кожну ці техніки вони вішають РЕБ, і там буває таке, що техніка вже підбита, там підірвалася на міні, чи там піхота її знищила, ну, підбила з протитанкових засобів. І там техніка може стояти три-чотири дня, і все одно нас РЕБ хватає біля неї. Тобто поки не висвітиться акумулятори, дуже важко. З окопним ребом трошки попростіше, ми працюємо на трошки інакших частотах, то там сімдесят п'ять відсотків того, що ми точно залітаємо. Навіть коли він включений, ми бачимо, що нас починає трошки підглушувати, але все одно ми на різних частотах літаємо, тобто ми долітаємо і попадаємо в ціль. Плюс-мінус один танк, БТРів пару штук, легкоброньована техніка. Ну таке, там, типу баги, там навіть ну, до десятка десь, не підскажу точну кількість. Ну, бо не веду рахунок, не, не знаю. Я просто роблю свою роботу. Найважче було, е... та воно, в принципі, завжди важко. Просто якщо порівняти залежно з чим. Раніше було важче тим, тому що було дуже велика кількість штурмових дій противника. Ну, прям в два-три рази на день противник штурмував, оце зранку, вечором. Буває, що бувало, що й в обід. Зараз е, там може бути один штурм в день. Вони висаджують піхоту, і далі піхота там по пару днів сунеться. Але зараз важче тим, що більше кабів, більше обстрілів йдуть. Іменно саме з е, ер ес зе ве, ствольної артилерії, мінометів, кабів дуже багато падає. Раніше, як ми заїхали сюди, то було там два каба падало там раз в три дня, раз в два дня. А зараз вони сиплять там по вісім, по десять штук, і це за один захід. Таких заходів може бути три, чотири, п'ять в день, залежно від дня. Так що воно постійно важко, просто залежно з чим порівнювати. Наші підрозділи Б П Л А перемагають в тому, що ми більш технічно просунуті. Ми продвинуті більш технічно, ми шукаємо нові рішення якісь. А в них це все просто кількістю завалено. В них, от, допустимо, вони зробили якийсь дрон, він плюс-мінус нормальний, і вони його на конвейер поставили, і вони просто кількість давлять. Тобто ми, допустимо, можемо випустити там, умовно кажучи, там сорок дронів в день, вони можуть поза сто їх випускати в день, і їм від того нічого важко, ну, їм то нічого не вартує. В них просто воно кількістю дуже, вони кількістю давлять. Так само скидів всього. Вони давлять просто іменно самою кількістю, що техніки, що особового складу, що F P V дронів. Все впирається і саме в це.
Я командир взводу безпілотних комплексів спеціального призначення. Підрозділ створився ще десь в листопаді двадцять другого року, коли ми були в піхоті. Ми тоді стояли на границі Харківської області, поблизу, ну, Білгород і Харків. Нас було чотири чоловіка. Я, Олексій, Вова, котрий зараз командир взводу, і м- Муха, який зараз сапер. У нас не було нічого. Наш перший дрон — це був Mavic, який нам надали волонтери, який ми чуть не втратили. Він, його заспуфили, є такий термін РЕБ, і він полетів у сторону Росії. Ми його благополучно там маніпуляціями дістали, <clears throat> повернули. Ну, насамперед, Mavic нікуди не відійшов. Mavic як був основним дроном, так він і є. Тому що аналогів Mavic немає. Е, вибачаюсь, є Autel, але в нього є своя задача. Допустим, Mavic – це цивільний дрон, в нього є частоти два і чотири, п'ять і вісім, ну як звичайний Wi-Fi. Тому у ворога багато ребів, тобто він підлітає до реба, його глуше, все, рахуйте, Mavic втрачений. А у Autel, а саме модифікація Autel Evo Max чотири T, в нього є чотири частоти. І не кожен реб його може подавити. Тобто там, де Mavic втрачається, Autel спокійно можна вирвати, повернути обратно. Тому зараз два дрони – це Autel і Mavic. Як це працює? Аеророзвідка – це як розвідка, вона знаходить цілі, а F P V як ударні дрони е- вилітає на їх ураження. Тобто є такий термін, як підсвічування цілей. Тобто F P V не працює сама. Розвідка знаходить, підсвічує, каже, ми спілкуємось по закритому чату, каже, лети туди, даємо координати, він летить. Якщо справа в тому, що у F P V дуже погана камера, вона, це аналоговий зв'язок, як старий телевізор, вони можуть там мерехтити, у них забиваються там шумом канали. І Mavic йому вже в онлайн режимі підсвічує, каже, поверни направо, поверни наліво. І коли вже F P V-шник бачить там на відстані там п'ятнадцять-двадцять метрів сам ціль, він каже, я ціль бачу, йди на ураження. Тому тільки спарка, Mavic і F P V. По-іншому це ну, працює, але не так ефективно. Подобається F P V-розвідник на цифрі. Ну, хто це розуміє, що таке? Це коли переробляється F P V-дрон і він використовується як розвідник. Ну, допустимо, Mavic запустити на вісімнадцять кілометрів, це, ну, практично неможливо. Це треба ставити там додаткові потужні антени, але це така справа.
А F P V, він легкий, на нього ставиться там посилена батарея, акумулятор, і його можна запускати на вісімнадцять кілометрів. Ми це тестували, він летить на вісімнадцять кілометрів. Тобто той же самий танчик десь про, ну, ми називаємо пропилисосити посадку. Знайти, тобто на хорошій якості. Ти його знайшов, передав координати, і тоді вже туди летить F P V на ураження. Дронами ми заводимо піхоту на позицію. Коли там ніч, нічого не видно. Ну і, мабуть, там, ну я за піхоту не скажу, можливо, не в кожного є той же самий ночник, щоб і ми дронами висимо над ними і коригуємо їх шлях до позиції. Покроково. Поверни наліво, поверни направо, зроби два шага, поверни направо, ось твоя позиція. Так. Також ми коректуємо і медевак. Тобто він дійде, ну він же ж там бачив таку ем, триплекс, що він там бачить. І ми кажемо, ось там чоловік, який поранений, там проїдь сто метрів, він зупиняється, там чоловік знаходиться там від, від дороги там тридцять метрів, і туди група евакуації підходить, вже його знаходить, надає медичну допомогу, забирає і відвозить на стаб-центр. Здебільшого в наш підрозділ ми набираємо людей з тих, хто вже побояв в боях, тому що ті, хто, ну, наша частина також займається і охороною об'єктів, ну, людині важче перестроїтись на той, на той темп, на ту ситуацію на фронті, чим той людині, яка вже побувала в піхоті. Коли до нас звертаються люди і кажуть, чи можна перейти до ваш підрозділ, я одразу питаю, а що ви вмієте? Якщо він каже, я айтішник, або я там вмію паяти, то ми одразу, типу, да, давайте. Як би це там смішно не звучало, але є люди, які кажуть, ну я там типу, на, на компі в Counter-Strike гуляв. Тому що еф пі вішки – це така тема, коли тобі на пульті стіками потрібно дуже... Тобто на Mavic, якщо ти отак газуєш, то еф пі вішки – це дуже така тактильна тема. І ті, ті, хто проводив багато часу за комп'ютером, грає в ігри, то це їм це легше дається. І, да, да. І ми бачимо навіть по, ну, по опиту, що чоловік, який грав в ігри, йому легше дається саме еф пі ві. А чоловік, який там айтішник, йому краще дається або в майстерні займатися, або саме мавіками. Тому що в мавіки це така, наприклад, якщо є ремонт, то там дуже багато е, мелких запчастин, які потребують дуже такого скрупульозного втручання.
Тому ми набираємо технічних, підкованих людей з бойовим досвідом.
Ну, ми вже на такому рівні, що вже і самі хлопці готують дрони до роботи. Моя задача на даний період – це е, якийсь ввід нових концепцій в нашу роботу, е, навчати нових людей. Е, якщо щось не виходить у пілотів, їм роз'ясняти, давати якісь там наводки, е, нові якісь там підходи до роботи, налагоджувати якусь технічну сторону в їхній службі. Там. Якщо там не працює якийсь дрон, вони не можуть з цим справитися, тоді вступаю я, тоді це вже моя проблема, я вже там вияснюю, як воно працює, знаходжу там людей, які можуть знати, як це працює, бо ми ж всі хлопці ж, ну, з вулиці. Тому всі знання, які ми маємо, це ми самі їх здобули за час цієї війни. Ну, наприклад, там, якщо щось не летить, щось не працює, якась там помилка видається, там, тоді, якщо вони не знають, тоді вони дзвонять мені, я виясняю, як воно працює, і тоді вже обратно, обратно даємо зв'язок, і ми виясняємо, як воно працює, і налагоджуємо роботу. У нас поки що тільки невеликий підрозділ, тому техніків у нас там, ну, людей, які, ну, можна назвати техніками. Ми ж не кваліфіковані, ми самі все здобуваємо, знаходимо людей, техніку, підходи до техніки. У нас там до п'яти чоловік, які мають е, більше всього зна- знань з цього моменту. Ну, починається з того, що ми придумаємо сам концепт, як це буде працювати. Ну, наприклад, коли це починалося ще, допустим, з F P V ударних дронів, була думка зробити з звичайного там кінематографічного дрону, F P V там, чи якогось е, бойову машину. Що можна зробити з нічого? Нема ресурсів, треба щось робити. Треба вбивати, треба і щось діяти з цим. Тому придумали ставити просто на цивільний дрон бомбу. Да? Ну, були мавіки до цього, але мавік це дуже дорого так робити. Тому шукали інші якісь там шляхи, знайшли F P V-дрони. Начебто дешево. Зробили там першу якийсь там заряд для дрона, приєднали. Далі треба наступний крок, як його підірвати. Шукали різні способи, і механічні, і плати ініціації, і накольники, ударники, замикання дротів. Шляхом, шляхом випробувань виявили найкращі там варіанти і запустили їх в серію. Працює. Далі воно там не летить. Шукаємо різні прошивки, різні підходи, там джі пі ес, відійшли від джі пі ес, шукали там інші запчастини. І так поступово-поступово ми знаходили варіанти, які от працюють. Сам F P V дрон, він нічого не вартий сам по собі. Це просто звичайна цивільна якась забавка. Щоб зробити з нього цивільну е, бойову машину, це великий комплекс роботи. Це треба Зроб-, пілоти, антени, вибухівка, і плати ініціації, великий об'єм тестів цього всього, бо це все ж зроблено на колінці, це для звичайних хобістів. Це починалося з хобі, так, польотів. Далі це полігони. Полігони займають, ну, дуже велику, може там третину частку від всієї роботи, тому що нюансів мільйон. Я ще раз кажу, що ми всі звичайні хлопці набираємо, тут нема нікого такого великого спеціаліста, всі спеціалісти, може, там десь в університетах, а ми тут на, на лінії так, вогню, називаємо її так. Тому тут звичайні хлопці, і треба кожного навчити, треба самому знайти ці знання. Хто має великі успіхи в еф пі ві, в ударних тем, вони не дуже люблять цим ділитися, тому що, ну, можна їх і зрозуміти, це їхнє надбання, вони там це теж довго самі шукали. Тому багато часу займає в комплектації цієї бойової машини. Наприклад, вона дасть еф пі ві-дрон. А до дрона що треба ще? Треба ще антени, кабеля, планшети, ноутбуки, пульти, окуляри, до, до цього ще облаштувати позицію, на позиції ще нормальний бит влаштувати, довести до позиції, знайти саму позицію, потім проконтролювати всі ці моменти. Це огромний комплекс роботи. Просто сам дрон по собі, він, ну, просто нічого так по собі немає в ньому нічого. До нього треба докласти великі зусилля, щоб воно запрацювало. Ми починали з дронів, які дали волонтери. Це на початку ще, там, дві тисячі двадцять другий рік, то це було дрони не налаштовані, ми не розуміли, як воно працює. Було багато і смішних моментів, як ми з цими дронами там бігали, воно не працює. Вибігаєш на позицію, воно там не працює, біжиш з позиції, там щось в підвалі, щось налаштовуєш, потім повертаєшся, якось воно там летить, щось не летить. І отак поступово-поступово ми набували ці знання, щоб на даний момент вже працювати ефективно і знищувати ворога. Ми використовуємо все, що можемо знайти, так скажемо. І будь-які міни, будь-які гранати, і західного виробництва, нашого виробництва, ворога, що можемо здобути. Самі купляємо на різних маркетплейсах там хімічні якісь речовини, це все здобрюємо, це все, що можемо. В один момент ми можемо мати, наприклад, вистріли з гранатомета, на інші там використали, їх немає. Шукаємо якісь інші варіанти, там міни.
Маємо там ТМ-ки, протитанкові міни, ми їх розбираємо, переплавляємо, перероблюємо. Все у нас використовуємо майже все, що можемо дістати. З того, що постійно йде картинка з лінії фронту, так, на штаб, на різні там структури військові, тому дрони використовуються на всі сто-двісті відсотків. І взагалі, якщо ми говоримо про розвідку, вони зношуються самі по собі. Це цивільні дрони. Нема ж у нас ні жодного військового дрону. Всі ці цивільні дрони використовуються на максимум і тому зношуються мотори, якісь помилки там вибиваються. Оце повертається з позиції до нас. Ми вирішуємо ці всі вже проблеми. А, ще до того різні погодні умови, бойові там умови, там обстріли і пошкоджуються все це. Наприклад, там при повертанні дрону дрон може там від вітру відзнести, там розбити його якусь частину. Це все повертається до нас, ми ремонтуємо і знову відправляємо на лінію. Щодо ударних дронів, то зачасту це всі дрони F P V, які зараз там виробляються, їх дуже велика кількість виробників запчастин. Ну, звичайно, це ж Китай. Там брака дуже велика частина. Тому те, що не летить на бойову, всі повертається до нас, ми його перероблюємо, знаходимо якісь там, що якісь в ньому мінуса і повертаємо його. Тому що якщо не буде нас, наша армія не буде бачити ворога ну, онлайн, нон-стоп. Вони зможуть просочуватися, логістику налаштовувати, концентруватися зовсім безкарно, якщо не буде авіарозвідки і інших підрозділів з дронами. Тому, знищуючи нас, вони позбавляють наше командування очей, позбавляють підтримки нашої піхоти. Піхота буде тільки покладатися на свій зір та слух. І все. Там і на мінімальні, які є в піхоти засоби для спостереження. Мінімальні. Тому іменно пілоти – це основна їхня, ну, одна з основних їхніх цілей. Якщо вони виявляють пілотів, там буде стопроцентне знищення. Тому що на нас покладена дуже велика відповідальність бачити дії ворога, його логістику, що він передбачати, де він буде переміщуватися. І все це треба робити онлайн. В ту ж секунду передавати на штаб, щоб була якась реакція на них.